Доброго дня, ми з України. Вітаю вас на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко і з вами мій рудий помічник. У нього, на відміну від людей, зараз все добре. Останніми днями в Одесі спокійно, однак по всій лінії зіткнення йдуть активні події, а росіяни готуються до чергового удару. Що зараз відбувається з відключеннями електроенергії в Одесі та по всій Україні? І це наш огляд головних подій 28 листопада, 278-го дня Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. У нас далі буде дуже цікаво. На початку ситуація в Одесі та Одеській області. Головне зараз – це відсутність російських ударів протягом останніх днів. Не було навіть повітряних тривог, починаючи аж з 23 листопада. Енергетики все ще продовжують боротися з наслідками блекауту, спричиненого ударами росіян ще 23 листопада. Тоді безпосередньо Одеська область не постраждала, але загальні ушкодження енергосистеми України призвели до масштабного блекауту. І хоча зруйновані та пошкоджені об'єкти інфраструктури інтенсивно ремонтують, а час, коли у людей є електрика, постійно збільшується, все одно цілі райони Одеси залишаються знеструмленими на кілька годин кожного дня. В суботу та неділю в Одесі в плановому режимі не працював електротранспорт, тому що треба було економити електроенергію. Сьогодні, в понеділок, одеські трамваї та тролейбуси вийшли на лінію у обмеженому обсязі, але лише на період ранкової години пік, теж треба економити електрику. Схожі обмеження діють і у роботі електротранспорту інших великих міст України. Українські атомні електростанції запущені та підключені до енергосистеми. Однак зараз немає жодної теплової чи гідроелектростанції, яка б не зазнала тих чи інших пошкоджень, так само як і великі електропідстанції. На сьогодні майже по всій Україні, в тому числі і в Одеській області, діють екстрені стабілізаційні відключення, тобто без графіків. Дефіцит електроенергії на ранок сьогоднішній складав десь 25-27%. По лінії зіткнення карта не показує суттєвих змін за останній час, але йде підготовка до активізації дій після того, як через кілька днів осіння багнюка замерзне. Про можливість руху вперед захисників України свідчить одночасно британська розвідка та американські аналітики. Самі ж росіяни облаштовують оборонні позиції вже на півночі Криму, навіть не сподіваючись закріпитися у Херсонській області по лівому берегу Дніпра. Кількість хороших русських невпинно зростає і на сьогодні за офіційними даними складає вже 87 900 чоловік. Дуже хотілося б, щоб таких хороших русських було б вже більше 100 тисяч.
На самій Росії є ознаки нової хвилі мобілізації, тим більше, що навіть ватажок російського правлячого режиму, бункерний дідусь Пу, заявив на зустрічі з псевдоматерями, що росіян чоловічої статі краще мобілізувати, щоб вони перетворилися на вантаж 200 з якоюсь метою, ніж вони просто знайдуть свій кінець, летальний кінець від пияцтва. У Чорному морі 28 листопада перебувають 11 російських кораблів та катерів у складі оперативного з'єднання. Серед них вперше з 23 листопада вийшов у море один надводний каліброносець з 8 калібрами. Також російський Чорноморський флот виконує логістичні перевезення з Новоросійську до портів на окупованих територіях на Азовському узбережжі та в Криму. Для цього застосовуються великі десантні кораблі. Через пошкодження Керченського мосту росіяни досі не можуть повноцінно вести своє забезпечення та великовантажну техніку та інші масштабні вантажі до Криму. Стала відомою цікава деталь звільнення острова Зміїний Одеської області ще влітку. Видання New York Times з посиланням на французькі джерела повідомило, що влітку українці досить незвично застосовували французькі 155-мм самохідні установки «Цезар», які мають далекобійність до 40 км. Щоб з них добити до острова Зміїний, а відстань до найближчого берега Одеської області там 50 км, ці установки встановили на баржі і вивели на певну відстань у море, зробивши таким чином імпровізовані канонерки. Зафіксовані ознаки того, що росіяни готуються до нового удару по Україні. Так, вони готують до чергових польотів стратегічну авіацію та поповнюють запаси для неї на авіабазах у Саратовській області. Поповнюють запаси всіх отих Х-101 та Х-555, перекидують туди додаткові літаки Ту-95. Може бути задіяно до 20 літаків одночасно. Також вихід у море каліброносця натякає на можливість удару з моря і навіть більшими силами, ніж один корабель. Одночасно керівництво українського енергоатому заявляє про ознаки можливої втечі росіян з міста Енергодар та Запорізької АЕС. Вони там грабують все, як тільки можуть, як завжди вони це роблять перед своїм відступом. Працює зерновий коридор з морських портів Одеської області. Зараз вже експортовано понад 12,2 мільйона тонн української аграрної продукції. Прямо зараз вантажиться ще до 740 тисяч тонн. До зернового коридору долучився портовий термінал Одеського припортового заводу в акваторії порту Південний. Однак, за словами міністра інфраструктури України Олександра Кубракова, порти працюють зараз лише наполовину своїх можливостей з обробки сільськогосподарських вантажів, а росіяни бюрократичними методами всіляко заважають та гальмують процес судноплавства.
А про міжнародне становище та подальшу ізоляцію Росії і допомогу Україні від всього світу ми будемо говорити окремо. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. Допомогти нашому каналу можна трьома способами. Це або перерахувати гроші нам на банківську картку, це за допомогою спонсорства на YouTube або за допомогою сервісу Patreon. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на потреби захисників України. До побачення, слава Україні!